В жовтні деякі бухгалтери перестраховувалися і утримували із зарплати працівників військовий збір за ставкою п'ять відсотків. Це однозначно було помилкою. Про негативні наслідки цієї ситуації і як виправити помилку розкажу прямо зараз. А ви обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «сім хвилин» з Оленою Афоніною та командою «Семінар». Серед найгарячіших питань сьогодні – збільшення ставки військового збору з півтора відсотки до п'яти відсотків. Наразі закон підписаний спікером Верховної Ради і направлений на підпис президенту України. Після підписання закону буде опубліковано і на наступний день після публікації він набере чинності. Станом на п'яте листопада закон номер сорок п'ятнадцять не підписано. Ми неодноразово на своїх вебінарах роз'яснювали, що до набрання чинності закону номер сорок п'ятнадцять слід керуватися законодавчими нормами, які діють на час нарахування доходу, з якого утримується військовий збір. Тобто у жовтні діє ставка військового збору півтора відсотки. А як буде у листопаді? До набрання чинності закону номер сорок п'ятнадцять так само півтора відсотки. І якщо при виплаті авансу зарплати за першу половину місяця бухгалтер утримав збір за ставкою п'ять відсотків, то зрозуміло, що це помилка. І при розрахунку з працівником за жовтень цю помилку слід виправити шляхом перерахунку зарплати за другу половину жовтня. Приклад. Заробітна плата працівника двадцять тисяч гривень. За першу половину жовтня працівнику нараховано десять тисяч гривень, утримано військовий збір за ставкою п'ять відсотків п'ятсот гривень та Пе Де Ф О тисяча вісімсот гривень за ставкою вісімнадцять відсотків. Фактично, працівнику виплачено сім тисяч сімсот гривень. Сума зайво утриманого військового збору складає триста п'ятдесят гривень. При нарахуванні зарплати за другу половину жовтня слід утримати військовий збір за ставкою півтора відсотки сто п'ятдесят гривень та Пе Де Ф О тисяча вісімсот гривень і виплатити працівнику дохід вісім тисяч чотириста гривень, який збільшений на суму зайво утриманого збору у розмірі триста п'ятдесят гривень. У подальшому при складанні додатку чотири Д за жовтень двадцять четвертого року нарахування доходу такому працівнику буде вказано наступним чином. У графі три А сума доходу нарахованого двадцять тисяч гривень, у графі три сума доходу виплаченого двадцять тисяч гривень, у графі чотири А сума податку на доходи фізичних осіб нарахованого три тисячі шістсот гривень, у графі чотири сума податку на доходи фізичних осіб перерахованого три тисячі шістсот гривень, у графі п'ять А сума військового збору нарахованого триста гривень, у графі п'ять сума військового збору перерахованого триста гривень, ознака доходу сто один. Підписуйтесь на YouTube канал «Семінар», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
А я продовжую розповідати про грубі помилки з утримання військового збору. Як бути, якщо при звільненні працівника у жовтні при остаточному розрахунку з ним утримали збір за ставкою п'ять відсотків? У цій ситуації слід терміново діяти і виправляти помилку, адже у статті сто шістнадцять ка зе пе пе вказано, що при звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому, провадиться в день звільнення. Якщо працівник в день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Про суми нараховані та виплачені працівникові при звільненні із зазначенням окремо кожного виду виплати, основна та додаткова заробітна плата, заохочування та компенсаційні виплати, інші виплати, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору і відповідно до законодавства, у тому числі при звільненні, роботодавець повинен письмово повідомити працівника в день їх виплати. Тож, якщо із суми доходу, нарахованого працівнику, при звільненні утримано зайву суму військового збору, то роботодавець порушив вимоги статті сто шістнадцять ка зе пе пе, адже у день звільнення працівника не провів з ним належний розрахунок. Цей факт є підставою для застосування статті сто сімнадцять ка зе пе пе, яка передбачає, що в разі невиплати з вини роботодавця належних звільненому працівникові суму строки, визначені статтею сто шістнадцять ка зе пе пе, підприємство, установа, організація повинні виплатити працівникові його середній заробіток за весь час затримки по день фактичного розрахунку, але не більше як за шість місяців. Крім того, у разі перевірки Держпраці підприємство буде нести фінансову відповідальність. Адже згідно з вимогами статті двісті шістдесят п'ять ка зе пе пе юридичні та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, несуть відповідальність у вигляді штрафу в разі порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам, інших виплат, передбачених законодавством про працю, більш як за один місяць. Виплата їх не в повному обсязі у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Зверніть увагу, що інспектори Держпраці можуть завітати з перевіркою на підприємство на підставі звернення працівника, який поскаржиться на порушення роботодавцем вимог статті сто шістнадцять ка зе пе пе щодо розрахунку з ним при звільненні. Тому звільненому працівнику слід терміново виплатити суму недоплати, а також нарахувати середній заробіток за час затримки при звільненні. Підставою для цього буде наказ про нарахування та виплату середнього заробітку за невчасний розрахунок зі звільненим працівником. До речі, зразок наказу можете знайти за посиланням під відео. Середній заробіток нараховується з дня наступного за днем звільнення. Розрахунок середньої зарплати проводиться відповідно до порядку сотого з обчислення середньої заробітної плати. Розрахунковим періодом є два останні календарні місяці, які передують місяцю звільнення працівника. При нарахуванні середнього заробітку слід врахувати, що він визначається діленням заробітної плати за фактично відпрацьовані робочі дні протягом двох попередніх календарних місяців на число відпрацьованих робочих днів.
Якщо при виплаті зарплати за першу половину місяця бухгалтер утримав збір за ставкою п'ять відсотків, це є помилкою. Помилкою також буде, якщо при звільненні працівника у жовтні при остаточному розрахунку з ним утримали збір за ставкою п'ять відсотків. Такі помилки потрібно терміново виправляти, тому що штрафів при перевірці не уникнути. За невиплату або виплату зарплати в неповному обсязі штраф накладається у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення. А звільненому працівнику, якому утримали військовий збір за завищеною ставкою, слід терміново виплатити суму недоплати, а також нарахувати середній заробіток за час затримки при звільненні. До речі, на бухгалтерській платформі номер один сьомого-восьмого листопада проводимо два безкоштовні вебінари на тему змін у податковому кодексі і наслідків підвищення податків та військового збору. Реєструйтесь за посиланням в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків, а усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати З П на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.